I can lift you up. I can show you what you wanna see and take you where you wanna be. You could be my luck. Even if the sky is falling down, I know that we'll be safe and sound. I could show you love. In a tidal wave of mystery, you'll still be standing next to me. You could be my luck. Even if we're six feet underground, I know that we'll be safe and sound. We're safe and sound. We're safe and sound. We're safe and sound. We're safe and sound. I can feel your cup. You know my river won't evaporate. This world we still appreciate. You could be my luck. Even in a hurricane of frowns, I know that we'll be safe and sound. I could show you love.
Йдемо маленько.
Так, привіт.
Привітик, ідемо маленько в кафе.
Завжди.
Гарно, прохладно і лише треба йти. Пройтися трохи.
Угу.
Угу. Яка гарна пара, елегантна, одягнені.
Угу.
Файний лічений садик.
І ще ми їх пропустили. Е, чоловіка дякую.
Угу.
Ну, я чула, що садик ліпше. Ну, Ліля, яка елегантна.
Ну да.
Треба Лілю показати.
Мене? Ну давай трошки.
Елегантна коло таких зелених кустиків. День. Ліля, в тебе є місце на телефоні. Десь тут обережно. Виходь мало туди на центр. Вони тепер будуть акуратно їхати, бо я знімаю. <laughs>
Може, виключимо?
Та ні, що нема місця. Видали, що так щось. Вайбер. Маємо докопчувати.
Ну, нас.
Яночко, ножки не болять? А ти, Ліля, як почуваєшся?
Давай виключимо, включимо нормально таке.
Ні, ні, йди, йди. Ліля трохи відпочила на лавиці.
Іди, іди, давай.
Ліля, тепер можеш йти. Давай. Давай, давай, в тебе ноги довгі з каблуками. Бігом, бігом.
Мама, так.
Гарненько подожило. І будуть наші цибульки рости. І картопелька. Фасольки треба би виросли. Нам на супчики Лілічка дуже любить. Картопелька з фасольками, а то називається ще фасоля струч. <laughs>
Тут ще є кафе.
Ага, і готель.
Тепер з цими каблуками я готова до всього.
Угу.
Після цих.
Так, рівненько йде.
Ага.
Ох, як уже гарно зелено, яка красота. Небо ясно, голубе прочистилося. А в лісі туман. От, який піднявся. Краса. Найбільше вже жінок за кермом бачу.
Боря мені, Боря мені казав, що любить ліс.
Угу. І річку. Ні?
О, диви!
Ого, яка гарна широка річка, як подощило.
Мама, видиш, диви, яка сира. Да? Це така, це така каламутна. А які гори шутери.
Та то вони натручали туди гори шутеру, гравію, бо будуть робити дамбу у центрі. Лілечко, вони нагорнули, бо там була кашиця із цих ялинок.
О, яка дивися.
Ну, буйна гарна річка.
Вона каламутна. Тата має бути з того не вигідно, ні?
З того не можеш брати, бо то для країни.
Ага.
<laughs> Ну, М.
А що буде для тата далі?
Файна вода. Мам, що ти май файна вода?
Дальше принесе другий. Май горі треба йти.
Мама, що ти май файна вода?
Ага.
Га?
Тут тиха вода.
Май файна.
<laughs> Вони далі її пропустять, аби могли робити.
А чо, а чо вона май файна вода?
Тут май чисто, ще, ще не забігло стільки грязі. Запливчик такий, Яночко. У нас ось десерти, дуже смачні і прикрашені м'ятою.
Да.
Так гарно пахне, свіжий аромат.
Я її ще залишила.
М-м.
А ну?
А ще як потерти, так взагалі. М-м.
А, <laughs> клас.
М. Яночко, смачний десерт. М.
Пісня гарна. Дуже. А ну, минутка мовчання.
Людей багатенько сьогодні. Ну, на балконі є.
Я знаю, що неділя.
Дуже лампи класно. О, так високо.
Лілічка, ну покажи там веркобила. Ми напротив, мало наблизь.
Жди. Дуже. А ось там. Да. О, як красиво. І на телефон гарно передається. Так.
Як я тут ще не
Є.
Що, вони милі, не, таке смачне, що можеш з коркою їсти.
Жди. Ну, да. <laughs> Реклама. М.
Ні, я все ж таки корку не...
А ну, я лише заберуся.
Коротше, я корку там кладу.
О, яка гарна пісня, точно вальс можеш танцювати.
Один Ліля.
Тут ще ніхто. А,
Слабо тебе ноги болять.
ну да.
Я собі класно взяла на низько.
М, добре. Бананова та й біла.
Угу.
Океан.
І ще внизу розовий.
Як розове.
Угу, є.
Ага, бо я не замітила.
Воно ще перервало.
Прокусила ти файно. Ну як, Ліля?
Нормально.
Добре з корочкою. Ну, ти безотходна. Може, ти вже й м'я...
Попитка номер два.
Може, ти вже й м'яту з'їш.
Ні-ні-ні, без м'яти не їм. Жди, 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 жди.
Добре?
Коротше, виключайте.
Та ну я люблю, як ти ротом махаєш.
А мені ні, бо то часто виходить така.
М, правда, нормально. Одна ходила з чоловіком, та за нею все ся задивляли люди. Коротше, а, а така, дивися, як я ся всім люблю, каже. А вона, знаєш, що робила?
Угу. Вона робила така.
Облизувалася.
Є.
Ну, все.